От скажіть, будь ласка, ви алкоголь вживаєте взагалі?
Ну, взагалі так. Рідко.
Дивіться, у китайців є такий засіб дієвий проти похмілля. Коли встаєш зранку, як ви думаєте, що вони можуть таке употребляти, вживати? Цікаве, що знімає, каже, з'їв чи випив, я як рукою зняв. Що вони можуть?
Алкоголь.
Після алкоголю, коли зранку встаєш, да, похмілля, похмілля, коли зранку встаєш, то вони це употребляють, їм прям кажуть, що краще стає зразу.
Ну, після алкоголю знову алкоголь.
Як ви думаєте, що це вони?
Воду з океану.
<laughs> Цікава відповідь. Так, як варіант може бути, але я навряд чи ж <laughs> таке люди п'ють. А ще який буде варіант? Давайте з трьох спроб спробуйте вгадати.
Та я не знаю, що вони можуть пити. Розсол.
<laughs> Теж цікавий.
Підказку можна якусь?
Підказку. А ви взагалі що після цього приймаєте?
Я стільки не приймаю, щоб потім щось пити.
Не, ви стільки не приймаєте? <laughs> Зрозумів. Тоді я вам дам підсказку, це фрукт.
Фрукт?
Да. Якийсь фрукт, який ми також.
Апельсин.
Так. А в якому вигляді?
Апельсин?
Так. А в якому вигляді вони його вживають?
Може, зі шкіркою?
Так, а смакові якості які в нього? Як ви думаєте, ну, щоб тако краще стало?
Ну, кислий. Кисло-солодкий, гіркий.
Кисло-солодкий. Так, ще які? Ще такі.
І все.
Ну, розсол який?
Солоний.
Ну, а
А що, з сіллю п'ють?
солоний апельсин. Це для них кращий засіб від алкоголю.
Круто.
Дякую за відповідь.
Допомагає?
Я не знаю, я не пробую, я не китаєць, так що я не знаю. <laughs> Якщо буду в Китаї, спробую, дякую.
Так, все, можна знімати.
Да. Все, давайте ще під. Скажіть, приїжджаєте ви в Японію і хочете скуштувати якусь страву. Заходите в ресторан, а вам кажуть, у нас є смачна, але вона тут трішки небезпечна. Ви розумієте, якщо її кухар неправильно приготує, то з вами щось погано трапиться. Як ви думаєте, що це може бути за страва?
Кімчі.
Це як? Переведіть на
Кімчі це, якщо я правильно пам'ятаю, це саме страву, чи щось зі мною трапиться, коли я
страва, страва, страва. Яка це має бути страва?
Яка це має бути страва? Перше, кімчі це типу там бульйон, макарони, воно дуже остре, воно дуже таке несмачне.
Сіль. От там от добавка якоїсь сілі. Да.
Нічого собі, я не знав. Я знав, що сіль шкідлива, але не знав, що вона може вбити людину.
Я, ну, в принципі,
Добре, я вам скажу відповідь, це медуза.
медуза?
Медуза, вона ж отруйна.
А.
Це жала, да, якщо її неправильно. І вони її дуже полюбляють, ці японці, їх їсти, то якщо її теж неправильно, як рибу фугу, якщо її неправильно приготувати, то ж помре людина.
Угу. Угу. Я ще думаю.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який популярний продукт продається на вулицях Пекіну? Ну, так само, як у нас на вулицях продають там картошку, там все таке. А як думаєте, що може продаватися на вулицях Пекіну?
Готових гризунів.
Готових гризунів, так.
Ну да. Для них це норма, не в новинку.
Так. А докладніше, який самий популярний з цих гризунів? Вони там взагалі продають.
Пацючки з розміром з кішку.
А як вони називаються? Як?
Не знаю, так і називаються.
Ну, є такі, ну, пацюки, кажуть, і
Мікі Маус, я не в курсі діла.
Мікі Мауси.
Я не в курсі діла.
Вони в курсі ці.
Назвемо їх так.
Ну як, вони повзають чи вони літають?
Я подібний делікатес не смакувала.
Я поняв, вони повзають чи літають, як ви думаєте, ці гризуни?
Ну, передвигаються, ну,
Я поняв, ну я ж кажу, що або повзають, або літають, а третя відповідь, як справжня жінка каже третю відповідь, вони передвигаються просто. <laughs> Це геніально, треба запомнити. Ну це ж вони повзають чи літають, скажіть просто.
повзають.
Повзають, ні, невірно.
Ні.
Літають. Ну, саме популярний продукт це те, що літає. А що літає, які ви думаєте?
Кажани.
Так. А в якому вигляді їх продають, як ви думаєте? От.
Не здивуюся, якщо в сирому. Ну, це не 50, ну, це не 50 на 50.
Ну,
Ну, наверное, засушені якісь.
так, правильно, сушені кажани. Це саме популярніше, що на пекінських вулицях продається. Дякую за відповідь.
Зацікавили вас?
Звісно. Скажіть, як ви думаєте, який самий найдорожчий продукт в світі?
Продукт?
Да.
Владик, який найдорожчий?
Я знову забувся, яке я.
Згадуй давай, бо я точно не знаю.
Які там варіанти? Яблуко, ківі, маракуя, кавун.
Кавун? Ні?
<laughs> Ні.
Ні. Владик, кажи, ти ж TikTok дивишся.
Ну, це я вам дам підсказку, це продукти, мається на увазі приправа теж може бути як варіант. Може, якась цікава, так.
Я не знаю, чесно.
Продукт або приправа, щось, які може.
Приправа. Згадуй, Владик. Я не знаю.
Може, якийсь перець?
Ну, якісь варіанти накидуйте, пару варіантів. Давайте з трьох спроб, три спроби вам даю.
Давайте варіанти відповіді.
Ні, так ви давайте варіанти відповідей. <laughs> Кажіть, які ви знаєте продукти чи приправи, та й я скажу. Так, три спроби у вас є.
Три спроби. Перець, Владик, ти кажи, який?
Перець, так, другий.
Хто?
І кажи голосніше.
Індійський перець, може.
Індійський перець, так. По одній спробі ще в кожного по дві спроби. Давайте ще.
Я не знаю приправи, не знаю я дорогі приправи.
Ну, дешеві кажіть, не обов'язково.
Дешеві. Мівіна.
<laughs> Тоже хорошо, ти кажи.
Кажи ще.
Не знаю.
Які ви взагалі приправами, якими користуєтесь, як страву готуєте?
Користуюся.
Якими? Крім солі, перцю.
Ну, овочеві всякі приправи.
Вони мають якусь назву чи просто овочеві приправа так і називається?
Ну, різні є назви, <laughs> я так зразу не згадаю. Давайте інше запитання.
Добре, дивіться, ще по одній спробі, тоді кажіть, я кажу правильну відповідь.
Ой,
Ще по одній спробі, так, правильну відповідь кажу тоді. Ну, що в голову прийде?
не знаю. Нічого не приходить мені прям такого щось дорогого.
Не проходить? Насправді це шафран, приправа, шафран.
Шафран, ага.
Да, бо ця з квітки
Шафран я взагалі не знаю.
Не будемо знати.
вона, да, і вона, ця квітка росте раз тільки восени, і то тиждень чи два вона цвіте, і вручну збирають, і там її дуже, за одну унцію десь 2000 доларів заробляється.
Дякую, будемо знати.
Дякую вам за відповідь. У вас є YouTube? YouTube є. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, огірок на 95% з чого складається?
Ну, з води, по ідеї.
Так, це вірно. І ще таке буде питання. Скажіть, як ви думаєте, хто перший почав петрушку використовувати в страви? Який народ?
Який народ?
Який народ, так. Да.
Українці.
Ми так зразу подумали. Я так само, як читав, думав, що це українці, ну кажуть, що там якось по-другому було все. А який ще народ? Ми ще про нього читаємо в книжках, часто по історії, там, про кого ми ж там читаємо. Пам'ятаєте?
Багато такого.
Ну, наприклад, так.
Греки, римляни.
Римляни.
Римляни прикольно.
Так, прикольно, правда? Добре, дякуємо за відповідь.
Ну, будь ласка.